Але подивіться, яке сонечко. Зверніть увагу на будинки. Є такі маленькі, бачите, а є великі, двоповерхові. А тут теж такі маленькі. Ялиночка. Як вам вообще? Як вам ще райончик подобається? Красиво, так? Подивіться. А? Красиво? Ну, скажіть. Про білети ж хотів вам розказати. Дивіться, зараз люди питають, де купити дешеві квитки. Я їхав, нагадаю, через Дублін, через Ірландію, не Ісландію, а Ірландію саме. І тоді мені білети вийшли чотириста баксів, все разом, тобто це з Варшави до Дубліна, з Дубліна до Торонто, з Торонто до Winnipeg. А зараз вже таких білетів нема, нема цін. І я подивився, зайшов, ну люди теж писали, що зараз білети подорожчали, ціна виросла. Мені стало цікаво, чому. Я зайшов, подивився, ця авіакомпанія, якою я летів, це сезонні рейси. Вона летіла, вони літають з травня по жовтень, а в цей період з жовтня по травень не літають. І тому дешевих авіабілетів <laughs> через Дублін зараз немає. Тобто через Дублін не дивіться. Там літає інша авіакомпанія, там білети в район дев'ятсот баксів. Але є інші направлення. Є, наприклад, Амстердам. З Амстердаму можна розглядати білети. Також подивіться Франція. Наприклад, це Париж. З Парижу до Монреаля, тобто французька провінція. А далі вже можна пересадки робити. Розгляньте ще е, Португалію. З Лісабону там є теж самольоти. Так. Ну, будиночки красиві, скажіть. Красиві будиночки. Різні є. Бачите, є одноповерхові, а є двоповерхові. І з цієї сторони. Сонячний Winnipeg. І дивіться, з Португалії до Торонто є теж авіабілети. Заходите, є такий агрегатор, називається Kiwi точка com. Ви там вбиваєте напрямок, куди хочете їхати і звідки, скільки пересадок там показує. Обов'язково ставте багаж. Багаж – це половина ціни білета. Там можна вибрати, там є ручна поклажа, а там є ще багаж якби двадцять три кілограми. Це дуже важливо, бо для лоукостів це половина білета, розумієте, цей багаж. І ви вибираєте, скільки у вас валізок. Одна чи дві, там все можна вибрати. Якщо вам побудує маршрут через Лондон, дуже багато через Лондон летить. Скоріш за все, дешеві авіабілети це будуть через лоукост Ryanair. А Ryanair літає, у них аеропорти за містом знаходяться, і тому вони дешеві, розумієте? І тому, якщо у вас буде аеропорт не той самий, а до Канади це летить, здається, Хітроу. А у вас буде Стен, Стен, Стендіт, чи якось так він називається, цей аеропорт.
Тобто вам треба зробити пересадку по країні, вийти всередину країни. І прикордонники вас не пустять, бо це порушення правил, розумієте? Якщо у вас буде пересадка в різних аеропортах, дев'яносто дев'ять відсотків, <laughs> ну що вас не пустять просто. І тому шукайте такі рейси, взагалі через Лондон краще не дивіться. Така, якщо у вас немає європейського паспорту або візи. І так само через США не дивіться. Якщо у вас немає американської візи, то вас можуть, в принципі, може і на літак не посадити, бо ви там приїдете і почнете просити одразу <laughs> політичне біженство, деякі так роблять. Тому такі, знаєте, якщо у вас немає візи з пересадкою, деякі авіакомпанії можуть навіть і не пускати на рейс. Тому ви це добре почитайте, проаналізуйте. Якщо у вас немає європейського паспорту, карта побита не підходить, то не розглядайте варіант через Лондон. Дивіться якісь інші направлення. І розгляньте варіант, я ж кажу, через Амстердам. Там були дешеві білети, різні міста дивіться. Не обов'язково це Торонто. Дивіться Калгарі, дивіться Монреаль, дивіться, до Вінніпегу нема. Прямих рейсів до Вінніпегу нема, обов'язково буде пересадка. Але, ну, до Ванкувера я не знаю, до Ванкувера є чи ні, але ось ці три міста дивіться. Торонто, Монреаль, можливо, Оттава і, і Калгарі з Європи. І комбінуйте, вибирайте собі, вам покажу найкращу ціну. Обов'язково ставте багаж. А деякі, до речі, знаєте, як роблять? Вони не беруть багаж, тоді білет дешевше, і речі, в принципі, тут можна купити. Тобто це теж так можна робити. І плюс на літо зараз сезон, тобто ціни білетів будуть рости. Ви це теж на це зважайте. Зараз за чотириста баксів дуже важко проїхати. Загалом розраховуйте район вісімсот баксів, дев'ятсот, тисяч, отак до тисячі баксів розраховуйте на білет в один кінець. Ну, в принципі, все. Подивіться, га, як домики стоять один в один, двоповерхові. Напишіть, по чому ви купляли білети, або по чому ви купили, якщо ще не приїхали. Я, наприклад, прилетів за чотириста баксів е- американських. Це в канадських десь шістсот. Це повністю весь маршрут. Зараз я такої ціни вже не можу знайти. Це з багажом, це теж важливо. Багаж був у мене двадцять три кілограми. Ну, побачимось в наступних відео. Зараз, бачите, потихенечку весна приходить, вже теплішає. В Канаді стає добре, в інш-, в інших провінціях, я думаю, там в Ванкувері взагалі тепло. І зараз буде багато роботи на будовах, сезон починається. Старайтеся приїхати до тридцять першого березня. Подивіться, який пікапчик. Ну? Це маленький ще, але у нього, бачите, подвійні колеса стоять. Тягач.
Все, гарного дня. Показав трошки Winnipeg. Різні будиночки. Люди по-різному живуть. Є, є, до речі, багаті райони, я теж показував, там є такі будинки по мільйон баксів. Ну все, бувайте.